Сьогодні тема нашого відео – парламентські вибори в Сінгапурі. Сінгапур перебуває на політичному роздоріжжі. У той час, як країна готується до наступних загальних виборів, які очікуються в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, правляча Партія народної дії стискається з безпрецедентними викликами. Чи зможе П Н Д зберегти свою переважну більшість, домінування яким вона користувалася протягом десятиліть? Або ж вітер змін відкриє нову еру опозиційної політики?
У травні двадцять четвертого року прем'єр-міністр Lawrence Wong вступив на посаду з відвертим попередженням. Цитую. «Не є чимось неймовірним те, що дві або, можливо, три опозиційні партії можуть об'єднатися, сформувати коаліцію і керувати урядом». Кінець цитати. Зараз, будучи одночасно четвертим прем'єр-міністром країни і генеральним секретарем П Н Д, обраним у грудні того ж самого року, Вонг готується вести П Н Д на вибори, які можуть стати найбільш конкурентними за останні десятиліття. Хоча голосування має відбутися до листопада двадцять п'ятого року, існує багато припущень, що вибори можуть бути приурочені до ключових національних подій, таких як першотравневий мітинг і мітинг до Національного дня.
Сучасний Сінгапур був заснований у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році сером Стенфордом Ралфсом, який дозволив британцям колонізувати Сінгапур. Після Другої світової війни народ Сінгапуру більше не довіряв Британії у своєму захисті і прагнув незалежності. Головному міністру Девіду Маршалу не вдалося домовитися про самоуправління через ліві заворушення, і він був замінений Лім Ю Хоком, який розпочав жорстокі репресії проти комуністів. Це переконало британців надати Сінгапуру самоврядування, але воно було вкрай непопулярним серед китайської більшості. Це призвело до зростання підтримки П Н Д на чолі з Лі Куан Ю.
Прийшовши до влади після виборів п'ятдесят дев'ятого року минулого століття, П Н Д розпочала кампанію за повну незалежність від Великої Британії шляхом злиття з Малайзією. Це обурило ліве крило партії, оскільки уряд Малайзії був рішуче антикомуністичним. Тоді вони вийшли з П Н Д, утворили Барісан Соціаліс і проводили кампанію проти злиття. Однак Лі Куан Ю вирішив придушити Барісан Соціаліс після того, як прем'єр-міністр Малай Тунку Абдул Рахман зажадав їхнього арешту як умови злиття. Тому другого лютого шістдесят третього року Лі Куан Ю розпочав операцію «Холодний магазин», заарештувавши сто тринадцять осіб, пов'язаних з Барісан Соціаліс та прокомуністичною діяльністю. Це назавжди закріпило майже тотальне домінування П Н Д в парламенті.
З моменту приходу до влади в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році П Н Д визначила політичний ландшафт Сінгапуру. Після придушення опозиційної партії Барісан Сосіаліс у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році П Н Д контролювала всі місця в парламенті до виборів тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Асоні, коли робітнича партія провалилась до парламенту. Сьогодні парламент складається з вісімдесяти дев'яти місць, сімдесят дев'ять належать П Н Д, вісім робітничій партії і два партії Сінгапурського прогресу, яка отримала свої місця за схемою член парламенту без виборчого округу. Цей механізм гарантує, що навіть якщо опозиційні партії отримають менше дванадцяти місць, найкращі кандидати все одно зможуть потрапити до парламенту. Яскравим прикладом є закон про зарезервоване президентство дві тисячі сімнадцятого року, який передбачає, що якщо ніхто з представників певної расової групи не обіймав посаду президента протягом п'яти термінів поспіль, лише кандидат від цієї групи може балотуватися на цю посаду. Не менш суперечливим є закон про захист від брехні та маніпуляцій в інтернеті, який використовувався під час виборів дві тисячі двадцятого року для видачі розпоряджень про виправлення проти ЗМІ та політичних опонентів, зокрема таких, як партія «Народний голос». У липні дві тисячі двадцять третього року гучний позашлюбний зв'язок призвів до відставки депутата парламенту Чен Лі Гуея та спікера парламенту Тан Чуан Джіна. На початку дві тисячі двадцять четвертого року плани змінити картки EZ-Link, повністю поширену в Сінгапурі передплачену транспортну картку, на систему на основі банківських карток під назвою SimplyGo, були скасовані після громадянського резонансу. Пізніше пропозиція німецького страховика Allianz придбати Income Insurance викликала різку критику як з боку опозиційних членів парламенту, так і з боку громадськості. А у вересні міністр транспорту С. Ісваран подав у відставку через звинувачення у корупції. Хоча зараз він перебуває під домашнім арештом, він залишається потужним нагадуванням про політичну вразливість. Навіть надзвичайно популярний старший міністр Тарман Шанмугаратнам пішов у відставку з П Н Д у липні дві тисячі двадцять третього року, щоб взяти участь у президентських виборах, які він зрештою виграв.
У двадцять першому році депутат від робітничої партії Раїса Хан подала у відставку після того, як неодноразово виступала з неправдивими звинуваченнями в парламенті. Ситуація, що призвела до того, що лідера робітничої партії Прітама Сінга судили за надання неправдивих свідчень. Нещодавно суди винесли вироки як Прітаму Сінгу, так і Ліму Тіну, лідеру правопопулістської партії «Народний голос», за їхню роль у введенні в оману парламенту та порушеннях на виборах.
У двадцять третьому році депутат робітничої партії Ліон Перера та член партії Ніколь Сіа подали відставку після викриття позашлюбного зв'язку, а Леон Мун Вай пішов з посади лідера Пе Ес Пе, а його місце зайняла Гейзел Поа, член парламенту без виборчого округу.
Виборча система Сінгапуру – мажоритарна модель у поєднанні з округами групового представництва, відіграє ключову роль у формуванні політичної арени. В О Г П партії виставляють команди кандидатів, гарантуючи, що принаймні один член команди є представником певної меншини.
Ця система традиційно надає перевагу П Н Д, але вона також означає, що навіть незначні зміни у настроях виборців можуть призвести до втрати цілих команд і високопоставлених міністрів.
Наприклад, у дві тисячі одинадцятому році перемога робітничої партії в окрузі групового представництва Альджуніт призвела до відставки міністра закордонних справ Джорджа Йо. Вперше в історії Сінгапуру міністр втратив своє крісло. У двадцятому році знову ж таки робітнича партія захопила округ групового представництва Сенгканг, витіснивши генерального секретаря Національного конгресу профспілок Ен Чі Мейнга та державного міністра Лам Пін Міна.
Забігаючи наперед, слід зазначити, що вразливі виборчі округи, такі як Морський парад, Західне та Східне узбережжя, які наразі представлені такими важковаговиками, як віце-прем'єр-міністр Ген Сві Кіат, перебувають у центрі уваги.
Складності додає роль комісії з перегляду виборчих меж, яка надає рекомендації щодо визначення меж виборчих округів.
Цей комітет, підзвітний безпосередньо прем'єр-міністру, стикався зі звинуваченнями в стратегічному перекроюванні кордонів виборчих округів з метою розмивання опозиційних позицій. Напередодні виборів опозиційні партії активізували свої кампанії. Виникли дві коаліції – Народний альянс за реформи на чолі з Лім Тіном з правої популістської партії «Народний голос», партія, про яку часто говорять як про популістичну партію, та коаліція на чолі з Раві Філемоном з лівої партії «Об'єднана червона точка». Незважаючи на ці зусилля, більшість менших партій, що входять до цих альянсів, історично набирають лише близько тридцяти відсотків голосів у виборчих округах, де вони балотуються, що свідчить про те, що їм важко позбутися глибоко вкоріненого істеблішменту.
Окрім політичних маневрів, невдоволення викликають і повсякденні проблеми. Протягом останнього року сінгапурський метрополітен, основа громадського транспорту, зазнав частих поломок, що порушувало щоденні поїздки по всьому місту. На додачу до цих інфраструктурних негараздів стався серйозний витік даних у базі даних FizFile, де ненавмисно було оприлюднені номери національних реєстраційних посвідчень громадян. За допомогою простого пошуку за іменем будь-хто може отримати доступ до конфіденційної особистої інформації, що є лазівкою, яка створює значні ризики. Банки та лікарні, наприклад, можуть приймати запити на основі лише мінімальних даних, таких як повне ім'я та номер національного реєстраційного посвідчення особи, що ставить під загрозу особисту безпеку.
Тож яким може бути результат G дві тисячі двадцять п'ять?
За одним із сценаріїв П Н Д збереже близько шістдесяти п'яти відсотків голосів виборців, а Робітнича партія утримається на своїх традиційних позиціях у одномандатного виборчого округу Ауканг і округу групового представництва Аль-Джунід. За таким сценарієм опозиція матиме близько шести місць у парламенті. В іншому випадку, якщо частина голосів П Н Д впаде до п'ятдесяти п'яти відсотків, Робітнича партія потенційно може отримати до двадцяти місць, а П С П і навіть Демократична партія Сінгапуру, партія, що відстоює більш західний ліберально-демократичний стиль, додадуть шість і два місця відповідно. І якщо цей останній сценарій реалізується, то вперше з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року П Н Д отримає менше шістдесяти відсотків голосів, хоча вона все ще може зберегти парламентську надбільшість.
Окрім скандалів та виборчої механіки, на виборців можуть вплинути ще кілька питань.
На першотравневому мітингу, який відбудеться першого травня, в день, що є синонімом Дня праці, прем'єр-міністр Вонг звернеться до нації з промовою, спрямованою на те, щоб заручитися підтримкою робітничого руху та Національного конгресу профспілок, організації, яка давно пов'язана з П Н Д. Аналогічно на мітингу з нагоди Національного дня, що відбудеться незабаром після Дня Незалежності Сінгапуру дев'ятого серпня, буде підбито підсумки прогресу країни та викладено плани на майбутнє.
Напередодні виборів у Сінгапурі на політичній арені розгортається драматична боротьба, оскільки багаторічна влада П Н Д зараз під загрозою через зростаючі скандали, виборчу невизначеність та активізацію опозиції. Загальні вибори двадцять п'ятого року можуть переосмислити політичне майбутнє Сінгапуру. Чи вдасться П Н Д витримати ці шторми і зберегти свою переважну більшість, або ж на горизонті настане нова ера коаліційної політики? Тільки час і голосування покаже.
І хоч Сінгапур був одним з п'яти азійських тигрів і зараз є однією з найкращих країн в питаннях інфраструктури та доступі до ринку, якості економіки, охорони здоров'я та освіти, за оцінками Legatum Інститут, її виборча система досі хвилює власних громадян.
Дякуємо, що приєдналися до нас у цьому глибокому зануренні в мінливий політичний ландшафт Сінгапуру. Слідкуйте за новинами з наближенням генеральних виборів дві тисячі двадцять п'ятого року.